Вітаємо! Сьогодні ми заглиблюємось в один, ну, дуже цікавий патент. От скажіть, чи бувало таке? Шукаєш, наприклад, австралійська вівчарка, а пошуковик видає щось про Австралію загалом, або там про якихось пастухів. Так от, є патент ще 2004 року, його авторка Анна Паттерсон, вона потім у Google працювала. І ідея там була, ну, справді проривна на той час. Не просто слова рахувати, а брати цілі фрази. І головне – дивитися, як ці фрази між собою пов'язані у текстах. Спробуємо розібратися, як воно мало працювати. Власне, наша мета – зрозуміти, як система визначає ці важливі фрази, як знаходить зв'язки і як це все покращує пошук. Добре. Отже, фрази, не слова. Але ж, ну, не кожна послідовність слів – це якась значуща фраза, правда? Як система вирішує? Оце важливо, а це просто набір слів.
Саме так, абсолютно вірно. Система шукає те, що вони назвали хорошими фразами. І підхід тут такий досить прагматичний. Дивляться, по-перше, як часто фраза взагалі зустрічається в документах, а по-друге, чи з'являється вона в якихось, ну, скажімо так, особливих місцях.
Особливих. Тобто...
Ну, наприклад, у заголовках, чи там виділена жирним, або, що дуже важливо, в тексті посилань. От той текст, на який ми клікаємо, знаєте, анкорний текст.
Ага, зрозуміло.
Ось. Система збирає статистику, скільки документів містять фразу, скільки разів вона взагалі зустрілася і скільки разів саме в оцих цікавих місцях. І вже потім, якщо показники перевищують певні пороги, ну там умовно фраза зустрілась у понад 10 документах і загалом більше 20 разів, або хоча б 5 разів у цікавих місцях, тоді вона вважається хорошою.
Гаразд, маємо список хороших фраз. Цеглинки такі, смислові. Але ж найцікавіше, здається, у зв'язках між ними. От як система розуміє, що, повертаючись до прикладу, австралійська вівчарка пов'язана з блюмерлі. Це ж різні фрази.
Так-так, це ключовий момент знайти пов'язані фрази. Тут система аналізує, наскільки часто дві фрази з'являються разом в одних і тих самих документах. Але не просто разом, а значно частіше, ніж це могло б бути випадково.
Тобто статистично значуще.
Точно, використовується метрика, схожа на приріст інформації. Якщо знання про те, що в документі є фраза А, сильно підвищує ймовірність знайти там фразу Б, ну, скажімо, у 100 разів частіше, ніж очікувалося б випадково, то ці фрази вважаються сильно пов'язаними.
Цікаво.
І ще такий момент. Система намагається відфільтрувати неповні фрази, тобто ті, які майже завжди є лише частиною довшої фрази. Наприклад, якщо слово «президент» у текстах майже завжди зустрічається як «президент Сполучених Штатів», то сама по собі фраза «президент» може бути відкинута як не дуже інформативна.
Ясно. Значить, пошуковий індекс тепер працює інакше. Він зв'язує документ не зі словом, а з фразою. І як це от прямо впливає на пошук?
Саме так.
Індекс містить списки документів для кожної такої хорошої фрази, але що ще важливіше, от що справді змінює гру. Для кожного документа в цьому списку зберігається інформація про те, які інші пов'язані фрази також є в цьому документі.
А як це зберігається? Це ж багато даних.
Ну, часто використовують ефективні способи, наприклад, бітові вектори. Уявіть собі довгий рядок з нулів та одиниць, де кожна позиція відповідає певній фразі. Одиничка – фраза є в документі, нуль немає. Це дозволяє дуже швидко перевіряти наявність пов'язаних фраз. І от саме це дає змогу ранжувати результати набагато точніше.
Як саме?
А так, що документи, які містять більше фраз, пов'язаних із вашим запитом, вважаються, ну, більш релевантними, тематично ближчими. Бо вони не просто містять слова запиту, а й пов'язані з ними поняття. Плюс аналізується текст посилань, що ведуть на документ із нього, і фрази там.
Звучить справді потужно для ранжування. А щодо організації самих результатів, от бачимо ми сторінку видачі. Цей підхід допомагає якось її структурувати.
О, так. І це, мабуть, одна з найцікавіших можливостей. Оскільки система знає, які фрази часто ходять разом, вона може автоматично групувати результати пошуку за темами, кластеризувати їх.
Тобто, як це могло б виглядати?
Ну от знову наш приклад з вівчаркою. Шукаєте «австралійська вівчарка». А система може показати вам результати, згруповані, наприклад, так. Блок «Окраси», і там сайти про Blue Merle, Red Merle. А поруч блок «Agility» з документами про тренування, змагання. Розумієте, вона сама будує таку собі міні-таксономію для результатів.
Угу. Це було б зручно.
Ще система може генерувати кращі описи для сайтів у видачі, так звані сніпети. Вона може вибрати речення з документа, які найбільш насичені фразами із запиту та пов'язаними з ними фразами. І навіть для виявлення дублікатів контенту це корисно порівнювати не весь текст, а набори ключових речень із важливими фразами.
Отже, якщо підсумувати, головний зсув – це перехід від простих слів до, власне, змістовних фраз та їхніх взаємозв'язків. І це дозволяє пошуку не просто знаходити документи за словами, а ніби, ну, трохи розуміти контекст, бачити зв'язки між темами і, як результат, краще представляти інформацію.
Можна сказати так, це була така спроба наблизити машинний пошук до того, як людина розуміє текст, де важливі не просто окремі терміни самі по собі, а те, як вони поєднуються, як вони виражають певні ідеї, концепти. Аналізувати смислові блоки та їхні зв'язки – це значно глибше, ніж просто рахувати слова.
Дякуємо. Це був справді цікавий розбір того, як міг би працювати пошук.
І наостанок така думка для роздумів. Уявіть, як може змінитися наша взаємодія з інформацією, якщо системи справді навчаться розуміти не лише ключові слова, а й оці відносини між поняттями, що стоять за фразами.
Де ще, крім пошуку, такий підхід до аналізу тексту міг би стати у пригоді?